Набряків ще немає, там трішки можуть бути синці. Вона така: о, Юлечка, дивись, в мене все супер, все класно.
До речі, дуже швидко пацієнти після цієї крапельниці відчувають покращення самопочуття.
Це емоційно, так? Це дуже важко і має бути не лише саме медичний такий супровід. Вітаємо, з вами клініка ANACOSMA, а я хірургічний менеджер Юлія. Я супроводжую пацієнта на кожному етапі підготовки пластичної операції та під час відновлення. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про той час, а що ж відбувається з пацієнтом після самої операції. Про важливий етап, не менш важливий, ніж сама хірургія. Зі мною лікар-косметолог ANACOSMA Дар'я. Вона веде процедури реабілітації після операції.
Вітаю! Так, дійсно, реабілітація – це дуже важливо. Коли до мене потрапляє пацієнт, він говорить: так, Юля мені все пояснила, все розказала, підготувала. І це вже зовсім інший рівень спокою, довіри і розуміння всіх процесів, які будуть відбуватись після пластичної операції.
Але ж давайте все ж таки проговоримо про мою роль, хто я така. Тому що насправді дуже багато пацієнтів навіть не очікують, що його буде хтось супроводжувати. Насамперед, коли пацієнт записується на саму консультацію до хірурга, я вже починаю бути його координатором. Я допомагаю йому в усьому, в організаціях, в аналізах, в обранні самої дати, всіх моментах, вирішення всіх питань. Якщо ми не можемо вирішити ці питання, ми вже потім його зв'язуємо з хірургом. Тобто все, що знімає зайву тривогу. Найчастіше перший етап для пацієнта вважається найскладнішим. Це нормально, коли перший тиждень можуть бути синці, набряки, гематоми, і я це проговорю зі своїм пацієнтом на моменті консультації, так, що з ним далі буде спілкуватися наш лікар-реабілітолог і більш детально все розповість. Тому що я пишаюся нашою клінікою саме в тому, що ми єдині, хто розробили персональну реабілітаційну програму для відновлення пацієнта. До нас приходить дуже багато пацієнтів з інших клінік, де вони робили пластичну операцію і їм не надали даної позиції, даної реабілітації, так? І вони саме до нас проходять для того, щоб скоріше відновитися.
Так, і саме реабілітація дозволяє пройти цей складний період відновлення максимально м'яко. І моя задача провести пацієнта від стану «я хвилююсь» і чи не дарма я взагалі зробив цю операцію, до стану «я бачу результат і я щасливий». Тож за допомогою процедур ми усуваємо набряки, пришвидшуємо регенерацію, покращуємо мікроциркуляцію і дозволяємо пацієнту швидше повернутися до його звичного ритму життя.
Так, звичайно, тим паче сама операція – це дуже важко фізично, так, на фізичному плані. А ще й уявіть, ну, найчастіше це жінки, це емоційно, так, це дуже важко і має бути не лише саме медичний такий супровід, а й іще емоційний супровід.
Так, дійсно, у багатьох пацієнтів перші дні е, дуже багато переживань на рахунок того, що а раптом мені не сподобається результат, а якщо ці набряки, вони так і залишаться. І тут в гру вступає командна робота, це і пластичний хірург, і менеджер, і косметолог, і навіть медсестри. Ми всі пояснюємо, що кожен етап є абсолютно нормальним і прогнозованим.
Так, це дійсно воно і є, а, тому що я ж до пацієнта заходжу, намагаюся заходити на наступний день після оперативного втручання і дізнатися, як його справи, як вони себе почувають. І це так цікаво е, спостерігати, коли ти супроводжуєш пацієнта на кожному етапі. Спочатку хвилювання в цілому, не розуміючи, що відбувається, так? Потім ти заходиш перший день після оперативного втручання, набряків ще немає, там трішки можуть бути синці. Вона така: о, Юлечка, дивись, в мене все супер, все класно. І потім, коли вже там на третій день, бо зазвичай набряки вони починають проявлятися на третій, п'ятий день після оперативного втручання. І на третій день в мене пацієнтка так і сказала: Юль, дивись, яка в мене пачка. <laughs> І я така, а як я можу відреагувати? Я кажу, ну це нормально. І я, я кажу, ми ж з вами проговорювали на всіх етапах, з вами розмовляв також наш лікар-реабілітолог, так, проговорювали всі ці можливі етапи. Вона хвилюється, вона дивиться на себе в зеркало і каже, я намагаюся звикнути до себе такою, яка я є. Я кажу, так ви не така, яка ви є зараз, ви будете іншою, ви будете чарівною, гарною, воно все пройде за допомогою нашої реабілітаційної програми, це набагато швидше пройде, і ви це побачите. І дійсно, протягом двох тижнів пацієнтка за кордону, і протягом двох тижнів останній її візит перед від'їздом вона приїжджає, все вже набряки майже зійшли, вона така чарівна, вже з макіяжем їй дозволили це робити. І вона каже: Юля, це просто вау. Вона дивиться, каже, в мене очі, подивіться на мої очі. Їй робили блефаропластику. І вона каже, в мене немає тої складки, і я заново навчаюся робити собі стрілки. Мені не треба робити цей прогин, щоб воно виглядало гарно. Вона забула про ці хвилювання, вона взагалі сказала мені, типу, Юль, я взагалі не пам'ятаю тих емоцій, які були хвилювання. Я просто даремно використовувала свої емоції. Це ми з вами знаємо наші секретні процедури реабілітації, але розкажіть про них більш детальніше нашим глядачам, щоб вони також розуміли, з чого складається наша реабілітаційна програма.
Так, тож які процедури ми виконуємо? Перша процедура – це післяопераційна мезотерапія. Післяопераційна мезотерапія – це ін'єкційна процедура за допомогою лімфодренажних препаратів. Ця процедура сприяє тому, щоб набряки проходили швидше. Також ми використовуємо післяопераційні крапельниці. Це крапельниці з гепатопротекторами, антиоксидантами і також лімфодренажними препаратами. До речі, дуже швидко пацієнти після цієї крапельниці відчувають покращення самопочуття. Тобто це дійсно дуже класно працюючі методики. Також використовуємо лед-терапію. лед-світло проникає в глибокі шари шкіри, стимулює фібробласти та покращує регенерацію.
Також іноді ми використовуємо навіть гірудотерапію. Гірудотерапія дуже класна методика, хоч, хоча і дуже специфічна, але сприяє тому, що набряки і синці дуже швидко проходять. І вже з чотирнадцятого двадцять першого дня ми починаємо таку чудову методику, як плазмотерапія Endoret. Це наша власна плазма, збагачена тромбоцитами та факторами росту. Ця технологія дуже швидко відновлює тканини пацієнта, також дуже класно скорочує шкіру після об'ємних якихось втручань, ліпосакції і так далі.
Ну ви ж як лікар-косметолог, реабілітолог, так? Чи бувають такі випадки, коли до вас пацієнти, тобто ви ведете як реабілітацію, а далі до вас звертаються з приводу того, ну, наприклад, хочу збільшити губи?
Так, звісно, пацієнти залишаються з нами і не тільки для того, щоб збільшити губи, а і для того, щоб покращити в першу чергу якість шкіри, тому що пластична хірургія не вирішує питання а, якості шкіри. Тобто хірург відріз-, від-, відрізає а, хірургічним шляхом надлишок шкіри, але це жодним чином не впливає на тонус шкіри. І тому тут вже задача косметолога або до оперативного втручання готувати шкіру пацієнта, або вже після операції пр-, працювати з якістю шкіри, ущільнювати її за допомогою там, ін'єкційних методик, колагеностимуляції і всіх наших апаратних процедур.
І якщо підсумувати нашу розмову, ми бачимо, що не лише важливо хірургічне втручання, тобто так, а ціла командна робота. І обов'язково в цьому випадку є реабілітаційна програма, яка допомагає якомога швидше повернутися до свого життя звичайного, так, комфортно відчувати себе, ходити без набряків, без синців, сяяти і просто насолоджуватися життям.
Так, я погоджуюсь з вами, реабілітація – це дійсно командна робота не тільки пластичного хірурга, а й реабілітолога, яка дозволяє пройти цей етап без зайвих емоцій та стресу.
Тож, якщо у вас залишилися питання до нас з приводу реабілітації, з приводу підготовки до оперативного втручання, будь ласка, пишіть, ми обов'язково вам відповімо. А взагалі підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наші нові випуски.